Що далі від платформи, то важче зайти у громадський транспорт, особливо людям літнім. Це Валентина Яківна, їй 75. Жінка одна з тих, хто робить водіям зауваження, бо вивчила правила посадки і висадки пасажирів. Пенсіонерка знає, що з платформи у транспорт пасажир повинен ступити один крок. 30-сантиметрова лінійка показує, де має знаходитись колесо.
В більшості випадків водії так не зупиняються. Це як виключення. Мені шкода дивитися, коли людина з двома паличками не може зайти в тролейбус або в цей автобус. Коли він стає на відстані десь біля метра, тяжко заходити. Тим більше, що коли люди їдуть із сумками, і я з сумками часто їжджу, то піднімати ноги важко.
Як правильно забирати пасажирів, кожен водій тролейбуса знає з інструктажу, але у ньому й наведені винятки, коли від посадкової платформи можна зупинятись далі.
Якщо пасажири стоять ближче, ніж за пів метра до краю посадочного місця, тролейбус не має права заїхати 30 сантиметрів до зупинки, тому що він може травмувати людей. За цим ведеться контроль з боку начальників маршрутів. Дуже наказується водію, якщо є можливість під'їхати, він обов'язково повинен це зробити.
Мають подібні правила і водії маршруток, але навіть при нормальних умовах вони часто підбирають пасажирів неправильно.
А за порушення правил надання послуг передбачена відповідальність, але той орган, який сьогодні здійснює за цим контроль, на жаль, ще не працює. Це Укртрансінспекція, яка в стадії переформатування, ну десь вона має вже запрацювати.
Ще один великий ворог для правильної посадки та висадки пасажирів – це культура водіїв. Це стосується водіїв не тільки громадського транспорту, а й приватного. Кожна припаркована в районі зупинки машина – це мінус один шанс. Можливо, певне покращення буде й тоді, коли до роботи приступить нова патрульна поліція. Вже з квітня вона, ймовірно, вийде на вулиці Рівного і серед іншого слідкуватиме за дотриманням правил дорожнього руху. Паралельно із поліцією за порядком не перестане слідкувати і Валентина Яківна. Позитивний досвід у цьому вона вже має, бо звикла на порушення не мовчати.
Їхала з північного сьомим тролейбусом. Водій був досить молодий, мабуть, вашого віку. Я йому сказала, що вам. Він став на досить великій, великій відстані від посадочної площадки. Я йому дала зауваження. Він, звичайно, мені відповів не досить вічливо, але вже я дивилася на наступних зупинках, він зупинявся так, як слід.
Іван Марчук, Дмитро Сидор та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».